Нью-Йорк Таймс і Блумберг виходять зі статтями, де пишуть, що під час вчорашнього дзвінка з європейськими лідерами Трамп розповів їм, що Путін готовий розпочати переговори за умови, якщо вони обговорять територіальні питання. Тому зрозуміло, чому Рубіо напередодні говорив про ці територіальні питання. Щоправда, мінятися своїми територіями з Україною, як ви розумієте, Росія не хоче. Росія хоче доєднати території України до своїх територій. Це єдині територіальні питання, які Путін готовий розглядати. І саме до цього намагаються нібито підштовхнути Україну. Я не знаю, які тут можуть бути здвиги в цьому питанні, тому що це те, про що Росія говорила півроку тому, рік тому і 2 роки тому. Вони хочуть бачити українські території в складі російських територій. А Україна і Європа відразу зрозуміли, що Путін Віткоффа трошечки надув. Ну і звідси розчарування і водночас отака от стримана, вивірена заява президента Зеленського. Також Путін нічого не збирається обговорювати з Дональдом Трампом і тим більше не готовий йти на будь-які поступки. Під виглядом готовності обговорювати території Путін вирішив просто заманити Трампа на особисті перемовини, ну і відповідно тягнути якомога далі кота за хвіст і розказувати про те, що от не сьогодні-завтра вони, звісно ж, сядуть за стіл, вони, звісно, поговорять, вони, звісно, прийдуть до якогось компромісу, але цього навряд чи відбудеться. Нью-Йорк Таймс відразу, коли дізналися подробиці деталі, вийшли зі статтею. Ну і оскільки це одна з улюблених газет Дональда Трампа, відповідно, вони намагаються тим самим йому пояснити, що насправді відбулося. Коли ось цей, знаєте, пік спав, можливо, зараз включиться якесь мислення, яке допоможе нам розставити пріоритети і зрозуміти, що насправді вчора нічого не відбулося. Росія вчергове передала Віткоффу свої хотілки. Віткофф подумав, що Путін пішов на якісь поступки, можливо, вони були написані якимось трохи інакшими словами. Відповідно, Віткофф щасливий, довольний з цим папірцем прилетів до Дональда Трампа. Дональд Трамп каже, що добре, давайте зустрінемося з Путіним і поговоримо. Але насправді взагалі ніяких змін в цьому напрямку немає. Ну і, власне, українці теж вирішили висловитися стосовно того, як вони сприймають ці перемовини. Так от, за даними КМІС, опитування показало, що 76% українців категорично відкидають мирний план на умовах Росії, яка веде загарбницьку війну проти України. Можуть погодитися з вимогами Росії 17%. Найбільш прийнятним українці вважають спільний мирний план Європи та України.
Відповідно, каже КМІС, який це опитування і проводив. Ну і також умовний план США можуть прийняти 39% респондентів. Цей показник зріс з 29 у травні місяці. Водночас, як і раніше, переважно респонденти підкреслювали, що цей варіант є важким для прийняття, тобто важким для них. При цьому для більшої частки українців, тобто 49% українців, сказали, що план є категорично неприйнятним. У травні було 62. Спільний план Європи і України готові прийняти 54% українців. Ну і вважають цей план категорично неприйнятним 30% українців. Що ж це за плани такі? Дивіться, їх насправді немає, цих планів, але соціологи от теоретично окреслили три умовні плани, якими вони можуть бути: план Росії, план Сполучених Штатів і план України і Європи. За що пропонували віддати свій голос, коли проводили це телефонне опитування? Умовний план Росії передбачає, що Україна має суттєво скоротити армію, обмежити озброєння, назавжди повинна відмовитися від членства в НАТО. Також під контроль Росії переходять міста Херсон, Запоріжжя і загалом вся територія Донецької, Запорізької, Херсонської і області, і Луганської в тому числі. Україна офіційно визнає усі окуповані території частиною Росії, назавжди відмовляється від них. США та Європа скасовують усі санкції проти Росії, однак Україна рухається до вступу в Європейський Союз. Тобто категорично цю історію Росії не приймають 76% українців. Ще раз нагадаю. Згідно з умовним планом Сполучених Штатів, група європейських держав, але без США, дають Україні гарантії безпеки. Росія зберігає контроль над окупованими територіями. США офіційно визнає Крим частиною Росії. Україна рухається до вступу до Європейського Союзу. США та Європа скасовують усі санкції проти Росії. Ну і, власне, стосовно цього плану, я нагадаю, умовний план США можуть прийняти 39% респондентів, теж показало опитування. Щодо умовного плану Європи і України, то Україна отримує надійні гарантії безпеки від Європи і США. Росія зберігає контроль над окупованими територіями, але Україна і світ офіційно цього не визнають. Україна рухається до вступу до ЄС. Після встановлення сталого миру Штати поступово пом'якшують свої санкції проти Росії. Ну і, відповідно, це той умовний план Європи і України, який також був озвучений, який готові прийняти 54% опитаних респондентів. Опитування було проведено з 23 липня по 4 серпня, тобто до того, як відбулася зустріч Віткоффа з Путіним. І всього було опитано 1022 респонденти у віці від 18 років і старше, які на момент опитування проживають на території України, яка, відповідно, контролюється українським урядом. Я дуже хочу до цих Цифр додати ще і думку військового. З ним ми будемо говорити далі, тому що я розумію, що по одному військовому дуже важко сказати, якої думки Збройні сили України про це. Але я би хотіла все одно почути і думку військових, що думають вони і про ці теоретичні умовні плани, і про те, що пропонує нам наразі Дональд Трамп і Путін в тому числі.